Вітаю підписників, гостей та друзів каналу Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці у нас завжди щось цікаве, і сьогодні не виключення. Прийшла пивна пошта Бірмейл від крутезної миколаївської броварні ШО. Це така спонтанна, крафтова, непланова зйомка. Вони написали, що є новинки, я погодився зняти. Це не реклама. Ми дружимо з броварнею ШО і ще з декількома броварнями і на безкоштовній основі працюємо за пиво, ділимося з вами новинками, крафтовими новинками пивного ринку України. Тут дуже дві цікавих історії. Це у нас пиво з виноградом, Rkatsiteli і Tempranillo. Що це таке, не знаю, погуглю, почитаю. Це пиво з вином. UA Blanche. Всі знають, що таке бланш, українська версія. Це у нас hazy ipa. Прикольний мутнячок має бути. І Milk Stout, називається Black Hot Cherry Stout. Тут ще було одне пиво, це був імперський стаут, його ми випили на стрімі, все було дуже круто. Посилання на стрім залишу в описі під відео. Ось так він виглядає. І саме про нього я сказав, що це заміна Milk Stout Слівки Лінівки. Я помилився, ось це заміна Milk Stout Слівки Лінівки. А то імперський стаут, то окрема історія. А зараз ми телепортуємося до мене на кухню і саме там проведемо дегустацію цього пива. Ось така вона магія кіно. Почнемо ми ось з цього UA Blanche. За алкоголем це найлегше на сьогодні пиво 4,5%. Але це не банальний бланш, який зараз варять всі, кому не лінь. Виходить, правда, у всіх по-різному. Це відбір, пшеничка в бельгійському стилі з додаванням імбиру, лимону та апельсину. Звучить вже дуже соковито. На обкладинці, я так розумію, ретро-фотка миколаївського пляжу. 4,5 алкоголю, 10 IBU, 11,7 початкова щільність. У складі вода, солод ячмінний, крупа пшенична, солод пшеничний, цедра апельсину, коріандр, апельсиновий фреш, лимонний фреш, імбир, хміль, дріжджі. А зазвичай, що на баночках залишають якісь фішечки. Тут у нас на дні напис «Давай ще». Ну, зараз доп'ємо це і будемо давати ще. Відкриваємо і наливаємо. Так, трішки взбовтую про всяк випадок. І поїхали далі.
Ну, за кольором це схоже на бланш. Трішки якісь є червоноваті нотки, як мені здається. Пінна шапка потужна, все ок. Зовнішній вигляд на висоті. Що в нього з ароматами? Через пінну шапку пробивається так потужно імбир, а десь там на фоні є такі цитрусові нотки легенькі. Пахне приємно. Знімаємо пробу. Смачно, питко, збалансовано. Мені не вистачає карбонізації, а в цілому дуже прикольний відбір, дуже прикольний бланш. Нічого ніде не випирає, ледь-ледь відчутна кислинка. Дуже добре, що воно не солодке, питке, освіжаюче. Дуже прикольний варіант бланшу з імбирем. Мені таке подобається. Я ж кажу, мені не вистачає тільки трішки карбонізації, щоб воно було більш колюче. А так все було б ок. У тапку це пиво вже є, в нього аж 20 чекінів. Ціна на сайті 75 гривень. Якщо замовляти пиво у них на сайті, то на сьогодні мінімальне замовлення 360 гривень. А зараз саме час оголосити переможця минулого розіграшу з минулого відоса. Нагадаю, це була футболка під кодовою назвою «Брехло» в чорному кольорі в вашому розмірі. Якщо ви себе впізнали, ви знаєте, що робити. Пишіть мені терміново в інсту. Часу у вас до наступної п'ятниці. Підвищуємо рівень соковитості. B.I.L.F Hazy IPA, яку ШО зварили у себе в колаборації з броварнею Father's Brewery з міста Рівне. Оформлення та назва натякають на непристойно соковиті фруктові емоції. Так, назва саме так розшифровується, як ви відразу подумали. Напишіть це в коментах. YouTube не забанить. 6,5% алкоголю, 20 IBU, 16 початкова щільність. У складі вода, ячмінний солод, пшеничний солод, вівсяні пластівці, хміль, дріжджі. Пиво охмелене хмелями Нельсон Савін, Мотуека і Сімко. Яке побажання нас тут чекає? Кращий день, тільки кращий пишеться через «і», а так все ок. Мабуть, кращий день сьогодні для цього пива. Відкриваємо і наливаємо. Я теж трішки взбовтаю, тому що це хейзі, має бути мутна така. Такий яскравий тропічний колір, якого яскравого тропічного коктейлю. Є невеличка пінна шапка. Ну, воно так, мутнячок такий прикольний. Що в нього з ароматами? Потужний хмелевий аромат, тропіки, цитрусові, грейпфрут, все окей. Знімаємо пробу.
Смачне, питке, освіжаюче, класичний для Hazy IPA смак, цитрусово-тропічний, з такою потужною гірчинкою на посмаку, яка дуже довго тримається. Відчувається легка солодкавість, але вона не заважає. Непогана та смачна Hazy IPA. Мені така заходить. У тапку тут ще менше чекінів, всього 15 і рейтинг 4,1. Але це ще ні про що не говорить. Треба більше чекінів. Долучайтесь до тапку, моє посилання в описі під відео. Black Hot Cherry Stout. Milk Stout з вишнею та гострим перцем. Колись мене дивував шоколад з перцем та сіллю. Часи змінюються, а смакові горизонти розширюються. Дуже стильний, мінімалістичний червоно-чорний дизайн, що додає солідності цьому молочному стауту. 6,5% алкоголю, 20 IBU, 19 початкова щільність. У складі вода, солод ячмінний, солод пшеничний шоколадний, вівсяні пластівці, лактоза, пюре вишні, сік вишні, перець червоний гострий, хміль, дріжджі. А що у нас на дні? Тепер танцюй. <laughs> Звучить як попередження. Хоча тут 6,5 алкоголю не так уже і багато. Відносно. Відкривати цю баночку я буду обережно, тому що тут є фруктове пюре, іноді воно викликає гашенку. Здається, все норм, все стабільно. Ух, який колір гарний, такий вишневий прямо. Коньячний і пінна шапка, дивіться, яка дуже прикольна, така кремова. Ну, виглядає, як завжди, бомбезно. Колір, дивіться, дуже насичений, дуже такий темно-рубіновий прямо. Ви знаєте, що є шкала кольору, так? Мені здається, вона тільки <laughs> до класичних сортів пива відноситься, тому що крафт трішки може відрізнятись. Але це так, лірика. Що у нього з ароматами? Аромат достатньо спокійний, відчувається трішки вишня, трішки якась кавовість. Про перець ніяких натяків в ароматі немає. Знімаємо пробу. Відразу скажу, що цей стаут потрібно пити дуже обережно. Якщо ви не переносите гостре, то це не ваш варіант. Звісно, воно не таке термоядерне, як томатка, де 4 копчених перці, але теж перець гострий працює, зігріває, опікає. А вишня з лактозою намагаються це все згладити, заспокоїти, тому що лактоза дає легку солодкість та м'якість, вишня дає якийсь смак, вишні, вишневої кісточки.
Щось таке. Це дуже такий оригінальний молочний стаут, м'яким його назвати дуже важко, тому що перець таки гострий. Такий собі достатньо підступний молочний стаут. Перець пече так, що ти забуваєш і про лактозу, і про недостатню карбонізацію, про відсутність пінної шапки, про ту ж саму вишню, і він зостається надовго на посмаку. У мене немає з чим порівняти, я пив тільки імперський стаут з перцем, там перець був трішки інший, якось працював він не так, як цей. Можливо, різні перці, можливо, то імперець, в нього свій насичений смак був. Прикольне, але не для всіх. У тапку майже те ж саме, 18 чекінів, пристойна оцінка в 3,9. Мабуть, протестити це пиво встигли тільки справжні фанати крафту та блогери. Ціна на сайті 90 гривень за баночку. В цьому відосі ми теж розіграємо футболку від компанії Ямайка, yamaika.com.ua. Це буде футболка Beer O'Clock в чорному кольорі в вашому розмірі. Щоб її виграти, потрібно обов'язково бути підписаний на канал, поставити лайк цьому відосу і написати осмислений комент словами, а не тільки смайлами. Всі подробиці в описі під відео. У нас залишилось найцікавіше. Rkatsiteli Grape Ale та Tempranillo Grape Ale. Це пиво з виноградом. Чи це пиво, чи це вино, зараз ми з'ясуємо. Але це не просто бірмікс чи радлер. Тут пиво не розбавляли соком, тут виноград додали в пивне сусло, і його там було аж 40%. Тобто 60% звичайне пивне сусло і 40% виноград. Тобто все-таки це пиво. Навіть я знаю назву винного білого винограду Ркацителі, який ми колись збирали на плантаціях винзаводу імені 28 липня під Акерманом. Ну а Темпранільо – це іспанський сорт червоного винограду. За параметрами і складом вони схожі. Тут у нас 6% алкоголю, 14,5 початкова щільність, а тут у нас 6,5 алкоголю і 15 початкова щільність, 10 IBU. Склад у нас тут однаковий: вода, солод ячмінний, солод пшеничний, натуральний сік винограду, хміль, дріжджі. Що у нас написано на баночках? Давай ще. І давай ще. Можливо, дамо, якщо сподобається такий експеримент. У мене сьогодні це перший раз, я навіть радлери майже ніколи не пробував і взагалі я не по вину, а по пиву. Подивимося, що це воно таке. Почнемо з білого.
Так, все спокійно. Наливаємо. На вигляд, як біле вино, як шампанське, тільки пінна шапка, як у пива, мені здається. Колір достатньо прозорий, як дуже такий блідий-блідий <laughs> лагер чи що. Ну, мені воно нагадує більше все-таки шампанське. Щось я так собі подумав. Чим воно пахне? Легенький виноградний аромат, воно мені навіть нагадує якийсь Берлінер Вайс. Знімаємо пробу. Дуже важко мені щось про нього сказати. Воно дуже добре заходить, легеньке, освіжаюче, кисленьке. Такі легенькі солодкаві нотки. Відчувається смак вина <laughs> ркацителі. Такий він кисловатий. На посмаку теж є кислинка. Але одночасно відчувається така пивна елева насиченість, якої в вині немає. Я таки не зрозумів, що очікувати від цього напою. Воно мені все-таки нагадує якесь шампанське чи сухе вино, але з такою пивною солодовістю. Не можу я сказати, чи я б купив таке ще чи ні. Смак однозначно цікавий, нестандартний, але я так і не зрозумів, чи я його хочу ще. Відкриваємо червоне. Я сподіваюся, що воно червоне. Угу. Рожеве. Не червоне, воно рожеве. Теж <laughs> пінна шапка не пивна, як у шампанського. І воно мені вже своїм зовнішнім виглядом нагадує Берлінер Вайс. Воно таке трішки мутненьке, на рожеве вино все-таки не схоже. Тому що я хоч вино не п'ю, але я звик, що воно таке більш прозоре, без всякої такої мутності. Все це таке мутність – це пивна тема. Чим воно пахне? Достатньо такий спокійний, але солодовий в нього аромат. Не виноградний. Знімаємо пробу. Тут смак більш спокійний, він трішки солодкавий. Кислинки тут, ну, набагато менше. Воно п'ється прикольніше, мені здається. Воно таке якесь, як скажімо так, <laughs> Берлінер Вайс, але не кислий. Мені здається, воно навіть більше схоже на пиво, чим попереднє. Прикольний смак, але я не скажу, що він якийсь такий революційний, він нестандартний, освіжаючий. Але так, щоб якийсь він такий був яскравий, я сказати не можу. Але цього я ще хочу зробити ковток.
Ну, це більш питке, <laughs> більш прикольне все-таки. Воно мені більш нагадує пиво. Я вже казав це, але так. У тапку біле зачекінили 11 сміливців, рожеве аж 12. Але нічого, ще не вечір. Думаю, знайдуться фанати і цього напою. На сайті броварні воно коштує 99 гривень за баночку. Підтримати канал фінансово можна, ставши спонсором каналу. Для спонсорів у нас є окремий закритий чат або через банку Монобанку. Посилання ви знайдете в описі під відео або ось QR-код. Всі гроші йдуть на пиво, на призи, на доставку призів, на доставку мене після стрімів, на розвиток каналу. Ось бачите, я за донати купив нову петличку. До речі, напишіть, як вам звук. Підходить, не підходить, шукати нову петличку, чи хай буде ця поки що. Це дуже важливо. Давайте робити якісь висновки. По гарячим слідам можу сказати, що я не став фанатом пива з виноградом. Можливо, тому що я не любитель вина і такі смаки мені не заходять. Але я впевнений, що знайдуться і любителі таких смаків. Це, можна сказати, останнє, але почесне місце в нашому сьогодні рейтингу тролейбусів та оселедців. Ідея прикольна, оформлення бомбічне, вигляд теж. Смак не мій, просто не мій. Воно якісне, воно навіть, можна сказати, збалансоване, але це не моє. Можна сказати, сьогодні перша моя така дегустація, де я не віддаю перевагу стауту. Можливо, тому що я очікував від нього більш такий якийсь класичний смак. Незважаючи на те, що я люблю гостре, люблю перчене, якось від стаута, від мілк стаута я такого не чекав. Воно смачне, я його можу пити, особливо коли пригощають. Але так, щоб спеціально купувати таке пиво, я, мабуть, не буду. І мені здається, що багато хто відмовиться від цього стаута тільки за того, що там перець. Перцю там дійсно багато. Можливо, коли ти замерзнеш, коли тобі холодно, коли потрібно зігрітися, воно зайде норм. Але от в таких умовах якось воно мені не заходить. Тому от так. Наступне місце займає у нас ось ця Hazy IPA. Вона прикольна. Один дизайн чого вартий. Це колаба, да, з двох броварень. Все круто, вона смачна, але так, щоб вона якась була революційна, я не сказав. Вона звичайна хейзі іпа, до якої я звик, яку я люблю. Я часто купую хейзі іпу, тому що це такий достатньо прикольний <laughs> сорт пива, який мені заходить. Мені подобається грейпфрут, мені подобаються тропічні смаки, мені подобається такий мутнячок, але воно звичайне, тому от воно не перше місце.
І, як не дивно, з цих п'яти на першому місці буде UA Blanche. Ну, це один з найкращих бланшів, здається, який я куштував. От якраз в ньому лимон, апельсин і імбир не зайві, вони додають якихось нових яскравих смаків. В принципі, це те, що я люблю в крафті. Отримувати якісь яскраві емоції, яскраві смаки. За етикеткою, за обгорткою мала оця Хейзі дати якихось таких яскравих. Але вона достатньо спокійна. А от імбир додає сюди якихось такої якоїсь яскравості, якогось такого феєрверку, і це мені подобається. Але це не перше місце, тому що перше місце серед новинок SHO Brewery весни 2024 займає ось цей Second Edition Imperial Stout, який ми випили на стрімі. Це бомба, така шоколадна бомба. 8,8% алкоголю, 50 IBU, якщо не помиляюсь, 27 початкова щільність, 130 гривень за баночку. Це дійсно смачне пиво з дуже яскравим смаком, який запам'ятовується надовго. Про це пиво я можу сказати, що воно мене вразило, тому що це дуже прикольний, дуже смачний імперець. Але, на жаль, сьогодні це вже пуста банка. А ось це все пиво ми сьогодні ще доп'ємо. Можливо, зрозуміємо смак пива з виноградом, можливо, реанімує себе перець в мілкстауті, можливо, якось себе проявить і пашка, якщо її зараз залишу в холодильнику на якийсь час. Ну, з бланшу все зрозуміло, з бланша я і почну все все допивати. Це, звісно, тільки мої смакові уподобання. У вас може бути зовсім інша історія, про яку ви мені обов'язково напишете в коментах. Буду чекати.
Дякую броварні ШО за такий beer mail. Сподіваюсь, відос вам зайшов. Чекаю від вас на фідбек. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. З вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.